Тепер до військ з Північної Кореї. Північнокорейський корпус, який відправив диктатор КНДР в РФ для участі у війні проти України, міг втратити 4% своєї чисельності лише в одному бою в Курській області. Про це пише видання Forbes, аналізуючи втрати серед північнокорейських солдатів у перших же штурмах українських позицій. За попередніми даними, під час наступу на село Плехове загинули або дістали поранення сотні солдатів КНДР. Атакувавши трьома хвилями по відкритому полю за межами села, північнокорейська піхота змогла витіснити 100 українських солдатів, які утримували село, пише Forbes. У штурмі могли брати участь більше 500 північнокорейців з 92-ї та 94-ї окремих бригад спецпризначення КНДР. Їхні втрати можуть становити до половини солдатів, які брали участь в штурмі, цитує видання українського військового журналіста Андрія Цаплієнка.
І аеророзвідник однієї з бригад Збройних сил Микола Ворошнов, який працював по корейцях FPV-дроном на Курщині, повідомив, що ворог досягає цілей масовістю і описав свої спостереження після їхніх штурмів. За його словами, при підльоті дрона вони розсипаються в сторони, починають стріляти по дрону з усіх боків. Шанс поцілити в дрон і збити його доволі великий. По полю йде ота орда. Ми прилетіли, скинулися, попали, не попали, треба летіти на зміну. Це все час. На другий скид я вже можу і не встигнути застати їх в полі, а можуть вскочити в посадку, написав Ворошнов. І боєць зазначив, що дрончики ЗСУ знайшли спосіб підвищити ефективність ураження ворожої піхоти з FPV під час штурмів через поле. Але цією інформацією аеророзвідник ділитися не став.
І от про що ж, тобто, що можуть, на що здатні північнокорейські бійці, про все це будемо говорити з нашим спікером. У нас Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, мої щирі вітання вам.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Ну, прочитала різне, і капуста по-корейськи, і що військові КНДР – це рай для мінометників, але є і інші оцінки, вони теж різнополярні. Вашингтон Пост пише, що це легка здобич для Збройних сил України, однак є інформація про те, що вони навіть штурмували і взяли українські певні якісь позиції. От як би ви оцінили, яка ситуація взагалі з військовими, які з Північної Кореї прибули і зараз матеріалізувалися і беруть участь в боях на Курщині?
Ну, по-перше, те, що це мрія артилерії, це дійсно так, але не будемо знову-таки займатися закиданням шапками. А що стосується легкої здобичі, як це описує поважне видання Вашингтон Таймс, то ну, нехай побувають в бойових порядках наших побратимів, які зараз займаються саме знищенням північнокорейських бійців. Тоді зрозуміють, наскільки це легко для того, щоб дійсно описати реалії. Але повертаючись, власне, до вашого запитання, певні висновки вже сьогодні зробити можна.
Найголовніше те, що, як ви цитували одного з побратимів, що є сьогодні вже і певні напрацювання у наших вояків, як реагувати, як боротися з цією навалою. Це дійсно навала, тому що вони масово йдуть у бій першою, другою, третьою хвилею. Тобто, скільки у них є бійців, вони без огляду на те, що масово їх знищують, все-таки продовжують цей рух. Фізична підготовка цих бійців, вона є доволі непоганою, я б сказав, навіть відмінною, тобто фізично вони підготовлені дуже добре. А якщо ми говоримо про базову одиночну підготовку цих солдатів, то, звичайно, вона у них присутня. Вона дійсно базується на, скажімо так, тактичних прийомах, які були закладені ще радянською армією, тому що розуміємо, що північно-корейську армію тренували свого часу саме радянські інструктори. Власне, це і використовується також досвід, в тому числі, не дивуйтеся, Корейської війни 1950-53 років. Тобто індивідуальна підготовка, вона присутня. Ще раз кажу, вона доволі непогана. Що стосується, відповідно, злагодженості, то тут треба виділяти, виокремлювати такі питання. Якщо північнокорейці діють у складі, наприклад, підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти, куди їх дійсно, я перепрошую за слово, напхали, тому що 810-ка російська, вона з Севастополя, до речі, понесла дуже великі втрати на Курщині, треба було ці прогалини заповнювати. Ким заповнювати? Північнокорейцями. Так от, власне, це одна справа, тому що там керують все-таки російські офіцери, є, скажімо так, відсутність повної комунікації, що дуже важливо на полі бою. Ну і, власне, ця відсутність комунікації призвела до того, що був зафіксований факт, коли саме північнокорейці знищили кадирівців на полі бою, тому що і мовний бар'єр у цьому присутній, в тому числі. Розуміємо, що, можливо, північнокорейці вже використовують як окремі підрозділи з їхніми командирами, які відповідають за певну ділянку і певну локацію. І, власне, ці відео, яких дуже багато зараз з'явилося, вони підтверджують слова, по-перше, про навалу, що вони не оглядаються на свої втрати, вони намагаються йти вперед. І щодо дронів, абсолютно вірно, ну, складається таке враження, що російські союзники північнокорейців просто не повідомили, що війна змінилася, вона не є війною минулого століття, і присутність на полі бою, зокрема FPV-дронів, дещо змінило характер саме таких боїв. І от, власне, ми прекрасно розуміємо, що сьогодні північнокорейці на FPV-дрони реагують таким чином, просто завмирають і дивляться. Але це стосується і деяких російських вояків, до речі, в тому числі. Так от, ми розуміємо прекрасно, що вони будуть вчитися, отримувати певні навички, і тому дійсно треба шукати з нашого боку вже якусь протидію. Але є традиційно те, що допомагатиме з нашого боку. Це артилерія, її ніхто і нічого не замінить на полі бою, це касетні боєприпаси, це, зокрема, і мінування, в тому числі позицій, підходів до наших позицій, це те, що буде знищувати це гарматне м'ясо. А саме сьогодні така роль для північнокорейців визначена російською владою.
Ви вже оцінили, що вони непогано підготовлені, але пишуть про те, що вони навіть швидші в переміщеннях у порівнянні з рашистами. За рахунок чого? Тому що це доволі таки несподівано, все ж таки територія знайома і вона для рашистів близька, а для тих, хто приїхав, ну дивно, що вони швидше переміщуються. Чи може якось по-іншому це пояснюють? Чому вони швидші і мобільніші в цьому питанні, аніж рашисти?
Тому що фізично вони підготовлені краще, це однозначно. Сьогодні, мабуть, з одного боку важко визначити вік цих вояків, але я думаю, що там це молодь, в основному північнокорейська. Я не думаю, що там мобілізовані або призовники там за 40, за 50. Тобто це те, що ми, наприклад, спостерігаємо в тій самій 810-й бригаді морської піхоти російській, про яку я вже згадував, тому що по полонених ми бачимо, який там контингент, кого вони набирають. А тут, я думаю, що все-таки північнокорейці відправили, і не можу зараз сказати, що це еліта, хоча є інформація про присутність на полі бою спецназу. Вона не підтверджена, до речі, але, можливо, так само і є попередня інформація. То, звичайно, фізично ці люди краще підготовлені. Знову таки, якщо ми говоримо про дрони, слушне зауваження про те, що вони доволі влучно таки стріляють. Вони певну частину FPV-дронів навіть вдається їм там збивати. Так що і нам треба реагувати, і нам треба відповідно на це реагувати тими нововведеннями на полі бою, які, зокрема, вже сьогодні є. Але, звісно, про них ми говорити не будемо.
Видання Forbes, я цитувала, оцінила перші втрати в перших боях північнокорейців в 4%. На вашу думку, це великий показник, невеликий показник?
Ну, 4% від якої кількості? Тобто, якщо рахувати від там 10-12 тисяч загалом цього контингенту, який був заявлений, це одне.
Угу.
Чи це від перших атак? Сьогодні ніхто не може сказати.
Від перших атак, пане Сергію, даруйте, що від перших.
Ну, знову таки, так, це попередня ж інформація і, власне, скільки насправді було задіяно північнокорейців.
Угу.
Ще раз кажу, це вони брали участь у складі підрозділів російських військ чи окремо. Тут теж питання. Ми ж бачимо, що недаремно їм спалюють обличчя, приховують обличчя, намагаються максимально швидко евакуювати ці тіла, цих поранених, забрати їх з поля бою. Хоча, наскільки в мене є інформація, що самі північнокорейці, вони не дуже навчені евакуації з поля бою, тобто, що говорить про те, їхня підготовка таки радянська. Вони не рахуються стратами, загинув той загинув, вони мусять іти далі. І бачимо, що за рахунок цієї масовості вони намагаються наші війська витісняти. Знову таки, якщо втрати навіть будуть такими темпами про які пише поважне видання, я думаю, що вони точно не менші, можливо, навіть цей відсоток більший, і будуть використовувати північнокорейців так часто, то десь у січні-лютому може виникнути питання, що північнокорейці будуть постачати нових бійців, тобто взамін тих, які знаходяться зараз на полі бою.
Ви вважаєте, що з огляду на те, що вони зараз будуть нести втрати, все одно Північна Корея буде присилати на заміну загиблим і пораненим, і не навпаки не перегляне цю співпрацю з Ерефією? Я от, власне, хотіла поцікавитись, як може Північній Кореї відреагувати режим на ці втрати, які зараз вони будуть до себе, ну, я не знаю насправді, чи вони будуть ховати, але, ну, я думаю, що все ж таки ці тіла будуть повертатися в Північну Корею.
Ну, сьогодні Північна Корея керує насправді процесом. Сьогодні Росія стоїть з протягнутою рукою перед північнокорейцями, тому що без північнокорейських боєприпасів, можливо, російська артилерія сьогодні взагалі стала б на полі бою, тому що не вистачало би снарядів. Так само ми говоримо про цих вояків. Власне, буде залежати від позиції північно-корейського керівництва, як вони на це відреагують. Поки що вони на цьому заробляють, вони з допомогою Росії зміцнюються, вірніше те, що вони постачають Росії. Наскільки їх вистачить, треба теж подивитися. Я думаю, що от якраз кілька місяців, перші ці місяці, вони будуть, ну, якщо не знаковими, про це важко сказати, вони будуть показовими, якщо промоніторити, а що ж відбудеться, з якими наслідками Північна Корея підійде до такого певного рубежу, коли можна, ну, давайте там 2 місяці подивимося, скільки їх буде і як вони будуть діяти на полі бою.
Пане Сергію, як ви думаєте, чи будуть в самій Північній Кореї аналізувати участь своїх військових проти українців, і чи будуть вони якимось чином вже переглядати навчання для своїх військових? Тому що багато хто казав перед тим, як вони матеріалізувались на території РФ, що насправді вони будуть вивчати сучасні методи ведення війни, тому що це реальні бойові дії, і, в принципі, це найкращий досвід, який можна було би зараз здобувати на території України.
Звичайно, однозначно, тут ми розуміємо, що зараз війна сучасна на території України відбувається і багато нових технологій застосовується. Ті, хто виживуть, у них є шанси зробити кар'єру, тому що вони матимуть бойовий досвід, який, звичайно, Кімом будуть використовуватися для підготовки власної армії, яка готується відповідно до дій вже на своєму театрі воєнних дій, тому що ми бачимо, що загрози є там певні, і Кім Чен Ыну треба підготувати своє військо згідно цих нових вимог.
Але це ризики для нас, якщо, не дай Бог, затягнеться історія з війною, це означає, що північно-корейський контингент буде опановувати нові навички, здобувати нові знання, і ця армія на певному етапі буде все сильніше і сильніше.
Це означатиме те, що український оборонно-промисловий комплекс вироблятиме щось нове і буде дуже швидко рухатися, що зараз демонструє, до речі.
Угу.
І це, скажімо так, дзвіночки для наших союзників, чергові дзвіночки, що, як вони кажуть, ескалація, так, ескалація війни вона відбувається, і на це треба реагувати.
Так.
Якщо хтось хоче, щоб північнокорейці опинилися десь в районі Польщі, я думаю, що самі поляки цього не хочуть, і, власне, і ми цього не хочемо в тому числі. Тому я думаю, що наші союзники зобов'язані на це реагувати і допомогою, і дипломатичними шляхами. Тобто є над чим працювати дуже, дуже серйозно.
Я, власне, от ви ж навіть підвели до цього, я процитую Меттью Міллера, він сказав, що якщо північнокорейці перетнуть кордон з Україною, це вважатиметься додатковою ескалацією з боку уряду РФ, а також з боку уряду Північної Кореї. Я не буду запитувати, як можуть діяти партнери у випадку, якщо північні корейці опиняться на нашій території. На вашу думку, чи може північнокорейський контингент на певному етапі опинитися на одному з напрямків на території України? Тому що інформація, зокрема, про східний напрямок.
Ви знаєте, на мій погляд, це певна така маніпуляція, звичайно, не з вашого боку, а взагалі про тих, хто говорить, що от, власне, ескалація буде тоді, коли північнокорейці опиняться на території України.
Угу.
А Курський фронт на сьогодні – це не є частиною російсько-української війни, яку агресор веде проти нашої держави. Однозначно, Корея вступила в війну вже й особовим складом, не лише там технікою, боєприпасами. Тому ми розглядаємо саме так, що це війна і Північної Кореї проти України. Чекати там нового етапу, ненавиджу це слово, до речі, ескалації, ну це просто дійсно виглядає і маніпуляцією, і варто говорити про те, що сьогодні треба постачати більше Україні боєприпасів, треба більше давати протипіхотних мін, озброєння. Ну, власне, це те, що сьогодні на поверхні і всім відомо.
Почула. Спасибі величезне, пане Сергію. Сергій Братчук, військовий експерт та речник Української добровольчої армії, був у нас на зв'язку і аналізували ми, як оцінювати дії на полі бою північнокорейських солдатів.
Дякую.